Будинки дерева – це унікальний готельний комплекс, Beauty Crown Hotel.
Відомий як
Знаходиться він у Китаї, у місті Санья. Побудовано його було ще у 2012 році. Він налічує 6000 готельних номерів. Готельний комплекс було спроєктовано відомими архітекторами, які також будували хмарочоси у Дубаї. Складається комплекс 9 будівель, кожен поверх яких прикрашено штучною зеленню. Комплекс також занесений до книги рекордів Гіннеса як найбільший готель в світі. Уряд Китаю, щоб залучити більше туристів, намагається все більше інвестувати в розвиток інфраструктури курортів, готельної мережі. Beauty Crown включає готелі 5 та 7 зірок. Кожен із 9 готелів заввишки понад 100 метрів. Здалеку готель виглядає як гігантський яблуновий сад. Прилегла територія займає 202 гектари. Окрім бетонних дерев, тут ростуть тропічні дерева і довкола дуже багато рослинності. Готель знаходиться на березі річки Санья. Увечері на будинках включають світлове шоу. Це підсвічування ще й відбивається в річці. Видовище неймовірне. Дивує туристів і те, що охоронці пускають всіх на територію готелю, де можна безкоштовно піднятися на оглядовий майданчик на 23-му поверсі, де відкриваються види курорту Санья. Великий мінус, що готель знаходиться в центрі Санья, а не на узбережжі, далеко не перша лінія. І багато туристів їдуть через море на пляжний відпочинок. Жити в номері люкс і щодня добратися до пляжу накладно для простого туриста.